тисяча чотириста двадцять дев'ятий рік. Ось тут за вікном, з вікна у нас вдалині видно ем, Волинський, Луцький замок, е, також відомий як замок Любарта. Е, хто не знає, хоче освіжити цей образ в пам'яті, відкрийте гаманець, переберіть гривні, і ви обов'язково на одній з купюр побачите це фото. Так ось тут, в Луцьку, у тисяча чотириста двадцять дев'ятому році відбувся з'їзд монархів Європи, на якому а, литовсько-руський князь намагався здобути собі е, корону. Тобто, тому що це був дуже моцний замок на території суверена, який намагався підвищити свій статус, і е, розташований е, географічно зручно.
А чому вони поїхали саме в Луцьк?
Ну, звісно, це був саме, скажімо так, країн Центральної Європи, е, тобто регіональний такий. Але що дуже важливо, <clears throat> от е, чому ніхто не знає масово, наприклад, в історії європейської дипломатії про цю подію? Бо це було дуже серйозно. тисяча чотириста двадцять дев'ятий рік, не, на, не, не щороку і навіть не щодесятиліття декілька монархів, декілька правителів збираються в одному місці, щоб вирішити якесь питання. Це зараз саміти щотижня відбуваються, вже лідери держав не знають, як їм це впхати собі в графік.
Я думаю, що, якщо чесно, навіть ми не сильно знаємо. Якщо ви знали про цей саміт монархів тисяча чотириста двадцять дев'ятого року, і ви не вчили це цього року в школі, то напишіть, бо я, я від тебе почула цю історію.
А історія ця замовчується, тому що у нас не було держави, яка б створила з цього великий наратив, яка б забезпечувала, щоб в світі всі вивчали цю подію. Бо польська, польська Реч Посполіта, вона була не зацікавлена в просуванні, підсвічуванні такої вагомої центральної ролі Луцьку і руських земель. У неї був свій центр. Російська імперія була не зацікавлена в підсвічуванні центральної такої сильної ролі е, волинських князів. Нікому це було, не було потрібно. І урок всього ось такий. Нема своєї держави, ти не пишеш свою історію, за тебе її пишуть інші. Тому потрібно завжди берегти свою державу і мати стратегію з просування свого наративу, своїх історичних подій у світі. А з'їзд монархів був дуже цікавий, кому хочеться дізнатися деталі, в моїй книзі «Дипломатична кухня воєнного часу», яку ми з Володимиром Ярославським зробили, вона, ця, ці деталі є, дивіться там.
Ну, розкажи. Ну, там було, ну, будь ласка.
Ні, читайте, купуйте і читайте книжки, книжки – це дуже важливо. А я хочу, щоб ви пам'ятали одну річ. Київ – столиця України, а Луцьк – місто першого саміту на теренах України. Це дуже-дуже серйозна історична роль. Приїжджайте в Луцьк, тут дуже прикольно.